Сьогодні у випуску: у Стрийській громаді виявили артснаряд часів Другої світової. У ЦНАПах на Стрийщині оновлюють дані військовозобов'язаних. На Стрийщині запрацювала ще одна поліцейська станція. Деталі у новинах Стрий ТБ. Снаряд часів Другої світової війни виявили у Стрийській громаді. Знайшли вибухонебезпечний предмет 20 травня у Верчанах під час проведення земляних робіт. Рятувальники, які прибули на місце знахідки, виявили, що це 75-міліметровий артилерійський снаряд часів Другої світової. Наразі вибухонебезпечний предмет під охороною поліції. Згодом його знешкодять піротехніки. В ДСНС Стрийщини нагадують, при виявленні небезпечних предметів в жодному разі не торкайтесь, не переносьте і не наближайтесь до них. Повідомте про це рятувальників за номером 101. На Стрийщині ЦНАПи приймають військовозобов'язаних для оновлення даних. Зокрема, 14 центрів надання адміністративних послуг в Стрийському районі готові приймати військовозобов'язаних, призовників та резервістів, які за законом зобов'язані оновити свої облікові дані, а саме прізвище, ім'я по батькові, фактичну адресу проживання, мобільний номер, адресу електронної пошти за її наявності. Для уточнення військово-облікових даних потрібно при собі мати паспорт громадянина України, ідентифікаційний код та актуальний номер телефону. До слова, оновити дані можна також в територіальних центрах комплектування та через застосунок «Резерв плюс». Поліцейська станція запрацювала у Моршинській громаді. Днями її відкрили у Моршині. Відтепер громадський порядок там додатково забезпечуватимуть два поліцейські офіцери. За ініціативи місцевого самоврядування для них придбали службовий автомобіль. Другу машину забезпечило Головне управління Національної поліції у Львівській області. У середу, 22 травня, в Стрию на зміну похмурому ранку прийде ясний день, та хмар на небі не буде вже до самого вечора. Без опадів вночі плюс 12, вдень 25 градусів тепла.